Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні приготуємо полуничний десерт. Беремо 350 грам сметани, додаємо 150 грам згущеного молока, 30 грам желатину додаємо 150 мл води і хай настаюється. Розтоплений желатин вливаємо в сметану та згущене молоко та взбиваємо блендером до однорідної маси. Клубнику за допомогою шпажки вставляємо в обрізану пластикову бутилку і акуратно заливаємо суміш. І всю цю заливну суміш ставимо в холодильник до повного застивання. Смакота вже застила, достали з холодильника і будемо доставати з пляшки. Ось така смакотулька в нас вийшла, будемо насолоджуватися.